Друзі, привіт! Залетіли. О-о-о, хорошо залетіли. З п'ятерочки на десяточку. Це, це ви магію даєте. О, Європи транзит. Коротше, мені подобається зразу, я трішечки тут вникаю в цю гру. Е, у нас тут ще є ікси, якщо у нас тут щось класненько заходить, тут, тут, тут буде чиназис. От, ну, типу, це не чиназис був, ну і, і не фігово. Коротше, три сто, там, грубо говоря, полтос ми на, на розвідку, подивитися взагалі, як гра себе поводить, і туди-сюди. Але, а ви поки не пишіть, друзі. Хтось є з вас, кстати, дальнобойщиків? Блін, оце клас. У мене батько також працює на фурі, тому респект всім водіям вантажівок. Так, так, так. За полтос, грубо говоря, випала бонусочка. Це дуже дешево. Ну, подивимося. Закриємо в плюс. Чи ні? Хорошо. Чи назис? О, давай газуй. Так, вісімдесят два є, ще шість спінів. Хорошо. Ще не сильно газу дали. Хорошо. Що це? Ой, це опять Big Win? Ой-ой-ой, хорошо. Я люблю такі відоси, блін, за хвилину-дві робити. Ой, хорошо. Хорошо. Коротше, плюс закрили ще чотири спіна. Коротше, друзі, я кажу, дальнобої тема хороша, бабки заробляються. А ну, ікси. Скільки? На тобі! Скільки? дев'яносто, хорошо. Чекайте, ще два спіна. Ну, хорошо, з полтосика розігналися. Ой, і ще сорок п'ять на, послід... на останочок. чотириста тридцять п'ять гривень доконати за дві хвилини. Коротше, друзі, в тому і смисл. Я шукаю ігри, в які можна пограти, які не задрочені. Де можна реально пограти і виграти з невеличкої ставочки. Ось що ми шукали. От тут, як казали, нам треба м'ясо, ось воно. Я шукаю спеціально такі ігри. Тому, друзі, пишемо коменти, що ви знаєте про якусь гру. Ми її також протестимо, витягнемо з неї максимум. А тоді ви отримаєте ось цю гру. Е, так, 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 так. Покажу вам, показую її. Ось вона. Ой, Європа Транзит. Коротше. <clears throat> Друзі, е, я вважаю, що це победа. Ну, непогано, не... Блін, дурак, хорошо. Це дуже хорошо. Тому забираємо бонуси швиденько, поки бонуси жирненькі, за допомогою тих бонусів, там, якщо залетіти ще в правильну гру, а я вам допомагаю цим всім, то можна гарно підняти. Тому, друзі, всіх обняв, всіх поцілував.